Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Нова хвиля національної кампанії «Розірви коло», яку втілює Фонд ООН у галузі народонаселення разом із Міністерством соціальної політики. Мета цієї кампанії – протидіяти стереотипам щодо домашнього насильства, а головне – допомогти людям, які його зазнали. І до нас зараз приєднується координаторка мобільної бригади соціально-психологічної допомоги в Чернігові Олена Надточій. Пані Олено, я вас вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть нам детальніше про кампанію «Розірви коло». Що вона конкретно передбачатиме?
В Україні розпочалась нова хвиля національної кампанії «Розірви коло», яка втілюється ю ен еф пі ей, Фондом ООН у галузі народонаселення в співпраці із Міністерством соціальної політики. Вона спрямована на те, щоб зруйнувати сталі стереотипи про домашнє насильство, про гендерно зумовлене насильство і розповісти людям, які є постраждалими від насильства або такими, які стали свідками насильства, куди можна звертатися за допомогою, де можна отримати цю якісну допомогу і безпечне місце.
У нас на екрані зараз написана адреса сайту «Розірви коло», але ви можете просто в гуглі ввести «Розірви коло», це буде, скоріше за все, перше посилання. У мене це перше посилання. Опиняєтеся на сайті, тут, окрім контактів допомоги, є ще така вкладочка «Перевірити стосунки». Тобто тут, пані Олено, йдеться про те, що люди не завжди усвідомлюють, що вони живуть в умовах насильства. І цей тест має допомогти, правильно?
Абсолютно вірно. Досить часто людина абсолютно не ідентифікує, що вона є постраждалою від насильства. Такі очевидні форми насильства, як фізичне і сексуальне, їх можна побачити, тому що вони залишають сліди на тілі. А ось такі форми, як психологічне і економічне, вони є досить розмитими. І, відповідно, людина може взагалі не розуміти, що вона знаходиться в насильницьких стосунках. Тому саме такі швидкі тести, експрес-тести, вони допомагають ідентифікувати саме насильство у власних стосунках, у власній сім'ї.
Ну, це не дивно те, що люди можуть не ідентифікувати те, що вони живуть в умовах насильства, тому що ну, деякі ненормальні способи поведінки у нас романтизовані. Наприклад, ревнощі, якщо чоловік доскіпується, питає, у котрій ти прийдеш, куди ти підеш, чому ти так одягнулася, то це може бути ознакою в уявленні людей, ознакою того, що це прояв любові. Але насправді це не так. Чи можете ви навести ще приклади, можливо, тих стереотипів, з якими, зокрема, в межах кампанії «Розірви коло» ведеться боротьба?
Звісно, стереотипні висловлювання на кшталт «не винось сміття з хати», вони мають надзвичайно руйнівний характер для психіки особистості. Вони нормалізують насильство, вони унеможливлюють постраждалих звернутися за допомогою, просто визнати те, що вони є постраждалими.
Жахливо те, що вони абсолютно нівелюють вину кривдника, тому що вони пропагують не звертати увагу на те, що відбувається в сім'ї, не виносити сміття із хати. Саме тому ми в кампанії, національній кампанії «Розірви коло» говоримо про, про важливість і токсичність таких висловів, усталених висловів, які по сей день навіть несвідомо використовуються в суспільстві. У промокампанії були використані такі звичні для кожного із нас вислови, токсичні приказки, але й з певними доповненнями для того, щоб люди могли сформувати певні нові правила в своєму житті. Наприклад, мовчання не золото говорить про необхідність говорити, визнавати, що в стосунках неприємно, боляче, можливо, там якраз і відбувається насильство. Різниця між конфліктом і насильством в тому, що конфлікт – це протиборство рівних сторін, а насильство – це завжди домінування одного над іншим. Б'є, значить, не любить, наголошує на тому, що не треба шукати виправдання будь-якій формі насильницької поведінки. Не хочеш, то не мусиш, нагадує, що ні означає ні, навіть у шлюбі. І примусу абсолютно немає місця в будь-яких людських стосунках.
Ну, знаєте, хотілося б, щоб була приказка «б'є, значить понесе покарання». І в цьому контексті, скажіть, будь ласка, на яку зараз реальну допомогу можуть розраховувати люди, які страждають від домашнього насильства? Ми розуміємо, що переважно жінки страждають від домашнього насильства, тобто ми про них говоримо. А також, наскільки реальним є довести до покарання того, хто це насильство чинить?
Дійсно, статистичні показники говорять про те, що переважно страдають, страждають жінки. Але все-таки статистика звернень чоловіків, вона збільшується на сьогоднішній день. Щоб отримати допомогу та підтримку, важливо знати, де її шукати. В Україні, як ми вже проговорили, діє сайт «Розірви коло», де досить багато корисної інформації і контакти всіх необхідних сервісів, де постраждалі можуть отримати допомогу. Окрім того, Фонд ООН у галузі народонаселення підтримує мережу сервісів у різних регіонах України, включно із мобільними бригадами, кризовими кімнатами, це є шелтери, безпечне місце для постраждалих. Це також і гарячі лінії, це консультативні служби, це денні центри соціально-психологічної допомоги постраждалим. Важливо пам'ятати, що контакти служб, які я тільки що перелічила, вони є в кожному місті і в кожній громаді. І я дуже сподіваюся, що в майбутньому настане той момент, коли ці міста і ці громади будуть вільними від домашнього насильства. І кожен кривдник понесе гідне покарання.
Пані Олено, дякую вам за ці слова, за те, що приєдналися до нашого ефіру. Це була Олена Надточій, координаторка мобільної бригади соціально-психологічної допомоги у місті Чернігів, з якою, з якою говорили про національну кампанію «Розірви коло», кампанію, покликану протидіяти домашньому насильству і